Російські частини скасовують відправлення підрозділів до України через масові відмови військових їхати на війну. У США закликали готуватися до розпаду Росії. ЗСУ взяли під повний вогневий контроль усю територію Херсонщини. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 14 вересня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. На Волині трапилося ДТП з потерпілими. Як повідомила поліція Волині, автопригода трапилася у вечірню пору доби у селі Литовиж Володимирського району. 42-річний водій автомобіля «Форд» наїхав на велосипедистку, яка рухалася в попутному напрямку. У результаті автопригоди жителька міста Нововолинськ травмувалася, її госпіталізували до лікарні. Нещодавно у волинських ЗМІ з'явилося відео, на якому видно, як на занятті з плавання ледь не втопилася дівчинка. Тренерка кілька хвилин не бачила, як тоне дитина. Медикам, на щастя, дивом вдалося врятувати дівчинку. Що ж з тренеркою? Чи працює вона далі і як це коментують у самому фітнес-клубі? Дивіться у відео. Нещодавно у волинських ЗМІ з'явилося моторошне відео, де в спортивному клубі «Лаймфіт», що у Луцьку на вулиці Писаревського, ледь не втопилася чотирирічна дівчинка. На відео групове заняття. Одна із діток впала у басейн і почала тонути. За кілька хвилин дитині так і ніхто не допоміг. Заняття закінчилося і зайшла інша група дітей. Лише тоді дітки покликали інструкторку. Дитина вже не рухалася та випливла на поверхню води. На щастя, медикам вдалося врятувати дівчинку. Однак що із тренером? Чому вона не догледіла дитину? Чи був це людський фактор? Чи працює жінка досі у клубі? У фітнес-клубі повідомили, що тренерку звати Юлія, і вона відсторонена від посади.
Цього тренера немає вже. Вона відсторонена, ні, її немає. Вона відсторонена наразі йде, але ми надіємося, якби, що її більш не буде. Ну, зараз її немає. Вона відсторонена в нас на місяць, тобто до кінця вересня її точно не буде. Но ми надіємося, що в жовтні її також не буде. Ну, це вже вирішує керівництво.
Із власних джерел телеканалу «Конкурент ТВ» стало відомо, що тренувала цю групу Юлія Смаль. Вона займається з дітьми у цьому спортклубі тривалий час. Ми зателефонували до жінки, і ось що вона нам відповіла.
Чесно, я нічого не буду розказувати. Хочете, звертайтесь до когось іншого, хай щось розказують. Я нічого розказувати не буду.
Після цього інциденту правоохоронці відкрили кримінал за даним фактом.
Порушене кримінальне провадження за статтею 137 «Неналежне виконання обов'язків щодо охорони життя та здоров'я дітей». Триває досудове розслідування і призначено низку експертиз.
Самі батьки дівчинки, наскільки відомо, відмовилися писати заяву на тренерку, але цією справою уже займається поліція, чи отримає жінка покарання, рішення за судом. Тож, працюючи у такій сфері, людям варто пам'ятати про відповідальність за життя дітей, бо ж будь-яка помилка може коштувати життя.
Зберігав зброю та боєприпаси. Біля Луцька правоохоронці провели обшуки у 65-річного жителя села Жабка. Поліцейські, зокрема, вилучили у волинянина стартовий пістолет із ознаками переробки, магазин до автомата АК-47 та більше 150 набоїв. Усе направили на дослідження. Правоохоронці відкрили кримінал. Волинські правоохоронці викрили низку крадіжок. Як повідомляє поліція області, у Ківерцях поліцейські викрили 43-річного місцевого жителя у крадіжці каналізаційного люка з території школи. У Ковелі оперативники встановили причетність 35-річного волинянина до крадіжки мобільного телефону, що належав пенсіонерці. Нововолинські поліцейські розкрили крадіжку грошей із банківської картки 31-річної місцевої жительки та крадіжку товарів із магазину. Триває слідство. Російським військовим частинам доводиться скасовувати відправлення підрозділів до України через масові відмови військових їхати на війну. Як повідомили в українській розвідці, випадки написання рапортів на звільнення через відмову від війни зафіксували серед військових 5-ї окремої танкової бригади 36-ї армії Улан-Уде. Через це їх звільняють зі служби без урахування будь-яких пільг. Розвідка запевняє, що в окупантів в Україні зараз є катастрофічна нестача особового складу. Відтак командування вирішило істотно скоротити час на реабілітацію військових після поранень та контузій. Пораненим у шпиталях цілеспрямовано спрощують діагнози. Майже 5 тисяч військовослужбовців Збройних сил України пройшли підготовку у Великій Британії. Як повідомили у Генштабі, на території Сполученого Королівства та Північної Ірландії триває базова загальновійськова підготовка українських військових, започаткована британським урядом. На даний час за участі інструкторів з Канади, Нідерландів, Нової Зеландії, України та, власне, Сполученого Королівства навчання успішно завершили вже 5 тисяч військових. У Луцьку планують створити нову мистецьку композицію, найбільшу у світі. Зокрема, відома у Луцьку локація для різних спортивних змагань «Арена Спорт» у спортивно-розважальному комплексі «Адреналін Сіті» більше не працюватиме. Деталі з'ясовували наші журналісти.
Відома у Луцьку локація для різних спортивних змагань «Арена Спорт» у спортивно-розважальному комплексі «Адреналін Сіті» більше не працюватиме. Замість неї у розважальному центрі планують створити нову мистецьку композицію. Про це розповів голова ради директорів «Волвест Груп» Віктор Корсак. За його словами, у планах розширити територію музею сучасного мистецтва на 5 тисяч метрів квадратних та реалізувати унікальний проект.
Буде такий проект унікальний в масштабах світу. Хочемо намалювати картину 2000 метрів квадратних, це буде одна частина, але тут ідея в тому, що всі 5000 квадратів це буде один об'єм, який буде працювати на вирішення цієї проблеми космогонії. І важливим елементом буде, що це буде інтегровано все в робочий процес.
Тобто там люди будуть собі працювати, але будуть якісь, скажімо, такий подіум на певних різних висотах, що можна буде ходити, розглядати цю картину і спостерігати за цим всім дійством.
Щодо спортивних майданчиків, то їх, за словами Віктора Корсака, буде відтепер значно менше. Втім, це не означає, що спортивні події тут більше не відбуватимуться. Віктор Корсак переконує, можливість проводити різноманітні змагання таки збережеться.
Ця площа, що була, вона використовувалася ефективно, там було 4 майданчики. А турнір там проводився на одному зазвичай, ну там на двох. От. Тобто, ну, у нас все це лишається, тут якийсь чемпіонат, турнір можна провести. Ну, говорю, крім міні-футболу. Один майданчик ми, цей міні-футбольний терафлексовий перемістили вниз, там його вже монтують, вже буде, там, може, навіть на ці вихідні відкриття. А ще от всі ці такі змагання можна буде проводити, і ми проводимо вже їх там, ну, гімнастика, танці, це все проводити в урбан-залі, то, що ми створили в музеї Корсаків. От там 1300 метрів, там, ну, достатньо, щоб і дуже там комфортно буде, бо там тепла підлога, і це набагато цікавіше.
Тож нині у розважальному центрі тривають активні ремонтні роботи. Відкрити нову мистецьку залу планують вже в листопаді. Наступні ж 18 місяців там працюватимуть над створенням картини, яка, за словами Віктора Корсака, стане наймасштабнішою у світі.
Європейський Союз виключив президента втікача Віктора Януковича з санкційного списку через розтрату державних коштів України. Однак Янукович залишається під санкціями за іншим списком. Як ідеться в офіційному віснику ЄС, санкції щодо Януковича, його сина Олександра, екс-генпрокурора Віктора Пшонки та сина Артема через розтрату коштів ввели у 2014 році, а після того їх регулярно продовжували. Разом з тим, у ЄС повідомили, що скасування санкцій не означає, що вони тепер опинилися поза європейськими санкціями. Рада ЄС запровадила у серпні нові санкції проти Януковича та його сина Олександра у відповідь на повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Колишній командувач армії США у Європі генерал Бен Ходжес закликав починати готуватися до розпаду Росії з низки причин та зменшити геополітичні наслідки цього процесу. Як пише The Telegraph, він зазначив, що керівництво Росії переживає кризу довіри, а виявлені під час війни з Україною слабкості Росії скоріше за все призведуть до початку кінця. Крах країни, яка охоплює понад 120 етнічних груп, спочатку може бути поступовим, але швидко може перетворитися на дещо неконтрольоване.
Українські військові взяли під повний вогневий контроль усю територію Херсонщини. Тим часом росіяни в Херсоні почали згортати підготовку до референдуму. Як повідомила речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк, поки інформація обмежена. Зокрема, на Херсонщині немає такої інформаційної відкритості через місцевість. Там дуже багато степів, річок і каналів, тому оприлюднення будь-якої інформації може дуже зашкодити українським військовим. До того ж, багато територій росіяни замінували. На кордоні Вірменії та Азербайджану відновилися обстріли. Як повідомили у Міноборони Вірменії, вранці Азербайджан відновив наступ у напрямку населених пунктів Джермук та Варі-Хоржа, застосовуючи артилерію, міномети, великокаліберну стрілецьку зброю, а ще ударні безпілотники. Натомість Азербайджан заявив, що Збройні сили Вірменії знову порушили режим припинення вогню і відкрили вогонь по підрозділах, розташованих у Кальбаджарському та Лачинському районах з мінометів та артилерії різних калібрів. Збройні сили України ліквідували уже 53 650 окупантів. Станом на 14 вересня українські військові також знищили 2180 танків, 1290 артилерійських систем, 4665 бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Найбільших втрат противник зазнав на Харківському та Донецькому напрямках. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. У Луцькому слідчому ізоляторі завдяки спонсорській допомозі відремонтували деякі внутрішні приміщення. Фотографії опублікували на фейсбук-сторінці Луцького СІЗО. Як повідомили у держустанові, були проведені ремонти спального приміщення номер 1 засуджених, залишених для господарського обслуговування СІЗО, навчально-консультаційний пункт при установі, в якому здобувають повну загальну середню освіту неповнолітні особи, взяті під варту та засуджені, та відремонтована кімната психоемоційного розвантаження. Рашисти випустили по Кривому Рогу 8 крилатих ракет. Як повідомив заступник голови Офісу президента Кирило Тимошенко, російські військові направили свою зброю на гідротехнічні споруди, аби спричинити надзвичайну ситуацію. Місцеві уже повідомляють, що в річці Інгулець піднявся рівень води, затопило місцеву човнову станцію. Також повідомляється про відсутність питної води у місті. Під вечір 14 вересня російські військові завдали кілька ракетних ударів по Кривому Рогу. В цей час по всій Україні була оголошена повітряна тривога. Керівник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул підтвердив ракетні удари. Тим часом телеграм-канали публікують фото стовпа диму на місці одного з прильотів у місті.
Луцький національний технічний університет оголошує усіх першокурсників 2022 офіційно студентами.
Сьогодні ви, ті, хто любить Україну, ті, хто любить свій край, ті, хто любить і починає глибинно любити свій університет, зібралися тут на цю урочисту мить посвячення в студенти. Сьогодні багато буде звучати гарних слів, і мене пані ректор Ірина Михайлівна каже: «Владика, ну будь ласка, чим коротше, чим коротше скажіть, у нас багато міроприємств». Сказала мені таку жартівливу фразу, каже, не путайте то з проповіддю, так стакан з мікрофоном. Я кажу, в церкві коротше, крім слова «амінь», Господи помилуй, вічна пам'ять і многоліття більше нема. Вирішили завершити нашу молитовну частину, проспівавши вам многі літа. Многі літа університету, многі літа вам, многі літа вашим батькам, многі літа, щасливі літа нашій ненці Україні, нашій славній Волині. Ви стоїте не просто в центрі міста, ви стоїте в центрі першої європейської столиці з назвою місто Луцьк. Ви стоїте в центрі Європи, тому ви самі центральні. І, відповідно, університет теж самий центральний. Тому я вітаю вас із цією прекрасною миттю, коли ви переступите цю велику, велику, велику країну, кордон країни, яка називається країна знань. Роки пролетять швидко, але я бажаю, щоб ці роки дали вам можливість збагнути велику кількість знань, знайти багато друзів, знайти один одного. Ну і хочу вам сказати, хто не хоче вчитися, чекаю всіх на вінчання. Хоч утворіть інший університет, називається сімейний.
Божого вам всім благословення, здоров'я, успіхів у всьому, що задумали. Побільше мрійте, і мрії ваші нехай збуваються. Я хочу вам подарувати прапор. Це прапор моєї редакції. Зауважте, він герб всередині. Це все навколо. Ми нікуди не вступаємо. Євросоюз об'єднується навколо України. Тому ми в центрі. Дарую вам цей прапор і хочу, щоб ви усвідомили, що ви самі головні, самі центральні, самі найважливіші і самі найкращі не лише у своїх батьків, а й в нашій неньці Україні. Фоткаємося. Нова мода в Фейсбук виставляють.
Я від всього колективу нашого Луцького національного технічного університету вітаю вас з цим чудовим прекрасним днем. Сьогодні наш університет поповнюється вами, і вас рекордна кількість в цьому році. Вас є 2000, 2000 студентів-першокурсників. Такого цей університет ще не бачив. Про що це свідчить? Перше, що ви свідомі патріоти, що ви залишились в Україні, що ви вибрали український університет. І велика вам шана за це. Друге, про що це свідчить? Про те, що ви вибрали Луцький національний технічний університет, тобто кращий університет. Чому він кращий? Через те, що тут панує добро, тут панує відвертість, тут панує щирість, тут панує, мабуть, відданість цьому університету. Я безмежно вдячна своєму колективу, який опрацював неймовірну рекордну кількість заяв в цьому році. Я бажаю, щоб ми разом стали однією родиною, спільною гарною родиною технічної освіти Волині. Чому технічний університет ви вибрали? Це дуже зрозуміло. Через те, що сьогодні в цей надзвичайно складний час для України відбудовувати країну прийдеться саме нам з вами і вам з нами. Відповідно, ви повинні набути Професійних компетентностей, будівельної інженерії, архітектури, дизайну, митної справи, механічної інженерії, все, що пов'язано з різними технологіями, гуманітарна сфера, яка також є в нашому університеті, економічна. Знаєте, скажу, що, мабуть, такий синтез спеціальностей, який є тут, дозволить вам вибрати ту траєкторію освітню, яка найбільше створить вам найкращі умови для розвитку вашого потенціалу.
Президент Володимир Зеленський прибув у деокупований Ізюм, що на Харківщині. Як повідомили у телеграмі управління стратегічних комунікацій ЗСУ 14 вересня, у звільненому українськими десантниками місті урочисто підняли державний прапор. Крім гаранта, в урочистостях також взяли участь заступник міністра оборони Ганна Маляр, представники ЗСУ та інших силових підрозділів, які декілька днів тому звільнили місто від російських окупантів. У Луцьку десятки машин застрягли у величезному заторі, який тягнеться проспектом Перемоги і аж до Яровиці. Про це телеканалу «Конкурент ТВ» повідомили очевидці, які стали заручниками ситуації. Із відео помітно, що на місці події також чимало автівок поліції. Як повідомили у секторі комунікації Нацполіції області, затор утворився в результаті проведення слідчого експерименту. Йдеться про аварію, яка трапилась вранці 14 серпня на вулиці Василя Мойсея. Тоді п'яний водій БМВ збив на смерть жінку літнього віку та втік з місця аварії.
Ось наши военнослужащие. Переезжают мою машину.
Русня не перестає ганьбитися на весь інтернет. В одному із телеграм-каналів було опубліковане зашкварне відео із Росії. Жителі з міста Білгород лайливо скаржаться на другу армію світу. Сп'янілі русаки для особистої втіхи переїжджають на військовій техніці легкове авто. Місцевий чоловік лютує та дивується, що таке з ним вчинили свої російські військові.
Русня продовжує горіти. У середу, 14 вересня, сталася масштабна пожежа у російському місті Мончегорську. Про це повідомляють низка ЗМІ рашистів. Пишуть, що горить цех Кольської гірно-металургічної компанії. За попередньою інформацією, постраждалих немає. Гігантську хмару диму видно за кілька кілометрів. На місці працюють підрозділи рятувальників.
У селі Звірів Луцького району сталося ДТП. 29-річний житель Рівненщини, керуючи автомобілем «Опель», збив 24-річного волинянина. Чоловік перетинав дорогу по нерегульованому пішохідному переході. Аварія сталася 13 вересня близько 21 години вечора. Внаслідок ДТП пішохід отримав тілесні ушкодження. Його госпіталізували. У селищі Голоби, що на Волині, сталася пожежа у дерев'яному житловому будинку. Повідомлення до служби 101 надійшло 14 вересня о 2:04 ночі. Пожежа, що виникла в одній із кімнат, поширилась на хатні речі, стіни, сягнула перекриття і покрівлі. Під час гасіння пожежі виявлено тіло 49-річного чоловіка. Причина пожежі і обставини загибелі людини нині встановлюються.
Быстро натягивай.
Я не буду.
Я сказала быстро.
Да я не буду натягивать веревку. Да хватит, мам!
Быстро. Нет, не хватит.
Да я больше такого не сделаю.
Натягивай. Натягивай, я сказала.
На Росії у Володимирській області жінка змушувала свою дочку повіситися. Відповідне відео розлетілося телеграм-каналами.
Вперед. Взяла,
Росіянці не сподобався вибір доньки, тому вона вийшла з нею на двір, дала мотузку і наказала робити петлю для вішання. Дівчина плакала і благала припинити знущання. Але жінка наполягала, щоб вона негайно вчинила самогубство. Зі слів жінки зрозуміло, що хлопець дівчини із України, і це їй дуже не сподобалось.
Украина! Залупа Украина! Тебя вербуют, конченый! Вербовка! А если ты ведомая тварь? Перекидывай!
Під час майже трихвилинного відео жінка б'є дитину, агресивно кричить, що навчить свою доньку правильно іти з життя.
Можно даже на коленях повешаться. Ты хоть бы у меня спросила, как покончить жизнь самоубийством. Я бы тебе хоть рассказала.
Чим закінчилась ця шокуюча історія, поки невідомо. Однак така неадекватна поведінка на болотах давно в межах норми.
Аналітики Інституту вивчення війни повідомляють, що Кремль намагається, так би мовити, зняти з Путіна будь-яку відповідальність за поразку і втрату майже всієї окупованої Харківської області. Зазначимо, Москва вперше визнала свою поразку на Харківщині з початку вторгнення в Україну у лютому 2022 року. Тож, на думку експертів, Кремль зараз працює над тим, щоб зняти з Путіна будь-яку відповідальність за поразку, натомість звинувачуючи у втраті майже всієї Харківщини недостатньо проінформованих військових радників з оточення Путіна.
Деякі депутати Держдуми висловили навіть стурбованість жахливою ситуацією на передовій в Україні під час першого пленарного засідання осінньої сесії Думи. Хтось заявив, що необхідна повна мобілізація, адже так звана спецоперація – це насправді війна. Тож наприкінці навіть обговорили, коли ж наступного разу буде обговорюватись новий законопроект щодо спрощення вручення повідомлень про призов на військову службу. Опалювальний сезон 2022-2023 року, вочевидь, стане найважчим за всю історію України. Ворог безперервно обстрілює критичну інфраструктуру. Тож підготуватись до зими українцям експерти радять заздалегідь. У Луцьку ж чимало містян вже почали дбати, аби взимку у їхніх домівках було тепло.
У мене є газовий котел і твердопаливний. Газу в Україні свого хватає, наскільки я знаю, для побутових потреб, тому, я думаю, проблем не буде, але на всякий випадок треба готуватися до якоїсь такої автономного варіанту, щоб убезпечити себе, свою сім'ю, рідних.
У меня є обогревач теплої ковдри, я не запасаюсь. Я надіюсь, що буде все добре.
Готуємось. Буде, звісно, тяжкою, звісно, тяжкою.
А як готуєтесь?
Ну, живемо в квартирі, так що будемо запасатися дуйчиками на ближайше время. І, ну, якось, не знаю, економити поки електроенергію. Поки економимо. Як буде далі, час покаже.
Тим часом у Луцьку вже завершується підготовка до опалювального сезону. Як розповів директор ДКП «Луцьктепло» Іван Скорупський, нині готовність підприємства завершена на 90%. Втім, через війну підприємство зіштовхнулось із новими викликами, адже запасів газу менше, ніж було минулоріч.
Довели значно менші об'єми газу, ніж ті, що були спожиті в минулому опалювальному сезоні. Довели об'єми з коефіцієнтом 0,9, тобто мінус 10% від спожитого фактично в минулому опалювальному сезоні. Це вже говорить про те, що десь в цілому, напевно, що в країні газу не є достатньо в такій кількості, в якій він споживався. Підприємство саме в це міжсезоння дуже багато вжило заходів для того, щоб саме зменшити використання цього газу. Це і заміна пальникових систем на квартальних котельнях, зокрема 5 квартальних котелень були охоплені даною роботою, заміна всіх мережевих насосів, 43 мережевих насоси по практично всіх котельнях підприємства, і завершення встановлення ІТП.
Тож, за словами Івана Скорупського, все залежатиме від температури навколишнього середовища.
Наразі ми несемо відповідальність безпосередньо за роботу Самого підприємства і як буде зараз, якби, ну, важко сказати, тому ми багато чули впродовж літа, читали інформацію про те, що температура в домівках буде на 2 градуси нижче там, чи на якусь іншу кількість градусів нижче. На сьогодні немає нормативних документів, які б говорили про це, немає ні постанови Кабміну, нічого. Це було на рівні говоріння, тому ми готуємося стандартно.
Тож, вочевидь, до цієї зими лучанам варто підготуватись якнайкраще. Депутат Луцької міської ради Михайло Наход переконаний, окрім активної підготовки підприємств громади, подбати про тепло у домівках повинні і самі жителі.
Російські війська поводяться як терористи, як грабіжники. В той час, коли вони зазнають поразок на полі бою, їм нічого не залишається, як нищити критичну інфраструктуру. Саме тому до опалювального сезону потрібно підійти з чітким планом. Цей план повинна мати і місцева влада, і кожен мешканець. Влада повинна розробити конкретний антикризовий план, як повинні діяти керівники комунальних підприємств, як повинні діяти голови ОСББ, як повинні діяти кожен мешканець. Мешканці, в свою чергу, повинні також розуміти, яка в них є альтернатива, що вони можуть закупити для того, щоб бути в теплі, встановити кондиціонер, купити буржуйку чи спускатися в пункти обігріву. Тобто кожен повинен мати індивідуальний план на випадок критичної ситуації з опаленням.
До слова, опалювальний сезон щорічно розпочинається, коли протягом 3 днів середньодобова температура повітря становить плюс 8 градусів за Цельсієм та нижче. Зазвичай це середина жовтня.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. Бережіть себе та Україну. Побачимось.